Привіт! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Давай з тобою подивимося, що тобі цей тиждень принесе з 12 по 18 серпня, яким він для тебе буде. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях, слово приймаю. Давай подивимося, в чому ти зараз знаходишся, так, в яких енергіях. Ну, дуже багато зараз сподівань, мрій, але великі дуже ідуть до тебе трансформаційні такі ситуації, і ти відчуваєш нутром, що не зовсім до них є готовність. Ось зараз необхідно дослухатись до своєї інтуїції. Дуже великі зміни йде. Щось старе повинно відійти, нове зайти у твоє життя. Енергії у тебе достатньо, то сильна, харизматична, впевнена в собі особистість, яка може реалізовувати свої плани і ідеї життя, але всі ці реалізації будуть проходити саме через трансформацію, через якісь втрати, через ситуації, коли з ніг на голову все перевертається, і не завжди це буває очікувано для тебе. Яким цей тиждень буде для тебе? Що він тобі взагалі несе? Знаєш, ти дуже будеш дивитися на ситуації тако з позиції навіть десь романтично, десь так через рожеві окуляри будеш спостерігати за деякими речами цього тижня, так? Будеш аналізувати якісь минулі ситуації, тобто будеш повертатися про щось. От, але будеш намагатися стабілізувати, тобто, так, знаєш, намічати плани, рухатися по тим планам, так? Чіткість, дисципліну, будеш намагатися це виробляти максимально для того, щоб мати результати для себе в плюс. Загалом тиждень буде такий розмірений, знаєш, тобі необхідно зараз гармонізувати свій простір для того, щоб емоційно не включатись в якісь інші ситуації, не витрачати свій ресурс і енергію, так, на інші справи, ну, на ті, на які тобі зараз взагалі не потрібно і не цікаво. Інакше будеш втрачати ресурс, енергію і можеш себе достатньо погано почувати. Давай подивимося, на що звернути увагу, так, на цьому тижні. Зверни увагу на ті зміни, які зараз відбуваються. Куди ти зараз свою енергію направиш, туди ти і підеш. І зараз, знаєш, все навколо тебе крутиться. Головне, щоб ти не йшла в якісь ілюзії, щоб тобі твоє оточення не нав'язувало якихось ситуацій. Остерігайся самообману і обману зі сторони близьких людей і оточення, тому що поруч з тобою на цьому тижні можуть виникати ситуації, пов'язані з обманом. Порада для тебе – рухатися, але бути уважною в цих всіх ілюзійних справах.